Сьогодні вечір, 31 січня, в нас вже цього року це вже друга в нас продажа. Перша продажа була кемпінга. А сьогодні продали ось таку чудову Kia Niro. Одна з тих, яка в нас ще була. У нас є, залишається ще синього кольору, сиренька у нас 20-го року їде. Побажаємо людям щасливої дороги. Цей автомобіль їде в Хмельницьку область, місто Городок. Зараз от людина виїжджає. Все, побажаємо людям щасливо добратися додому. Перереєстрували автомобіль за допомогою Дії, тому що автомобілі в нас вже були зареєстровані. Приїхала людина, ми все показали, розказали, щасливо добратися. В принципі, все дуже швидко. 5 хвилин і людина поїхала. В нас залишається ще актуальна ось ця автівка. Це є 2020 рік. Темно-синій колір, рестова, точно така сама, як поїхала, тільки з меншим пробігом. Там пробіг 148, тут пробіг 136. Два ключа, дві зарядки, автомобіль в ідеальному стані. Правда, закритий ключі. Є два ключа. Ось такий автомобіль, все в нас почищено, відчищено. Чекає на нового власника. 138 тисяч. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію вам надам по телефону. Не хочу сказати, можливо, когось зацікавить будь-який інший автомобіль, дизельний, бензиновий, гібридний, телефонуйте. Я думаю, що скоріше за всього будемо відправлятися в Нідерланди або наступного тижня, або через тиждень. Очікуємо на свою Peugeot 508, до речі, продавав, продавав, зараз поки не продаю, бо скоріше всього будемо в неї їздити поки в Нідерланди, тому що в бусом поки буде невигідно, будемо пробувати перший раз їхати нею, може підберемо якогось кемпінга і, можливо, щось з дизельного, бензинового знайдемо. Ось така ситуація. Всіх, кого що зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону в шапці профіля. Всім гарного і мирного дня. Дякую. До побачення, до нових відео.